Номер чотириста шістдесят два, Breezy Unix два, ціна чотири вісімсот. Ось він в складному стані, легесенько, як завжди, розкладається. Параметри. Ширина сидіння тридцять вісім сантиметрів, це між підлокітниками. Загальна ширина п'ятдесят сім. Глибина сидіння сорок, висота спинки також сорок, висота від сидіння до підлоги сорок п'ять або п'ятдесят сантиметрів, регулюється, тобто. Вага його вісімнадцять кілограмів і витримане навантаження сто двадцять п'ять кілограмів. Вживаний інвалідний візок в хорошому стані. Звичайно, є певні недоліки, проте вони зовсім незначні. Зараз буду все вам показувати, розказувати. Підніжки. Можуть бути десь царапини по корпусу, звісно. Вони складаються, відкидаються, знімаються. Регулюються по глибині. Ось тут є такі ремінці проти зісковзування ніг. Зверніть увагу, як обертається переднє колесо, нічого не штопориться, значить підшипники в нормі. До речі, це у нас литі колеса, достатньо таки хороший рівень протектора. Є можливість регулювати їх по висоті, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Задні колеса також литі, дуже хороший рівень протектора, це у нас двадцять четверті колеса. Є царапини на ободах, швидкоз'ємна муфта одним натисканням знімається, блокування коліс, все працює, можна регулювати по затиску ось тут. З другої сторони та сама ситуація. Хороший рівень протектора, гарний стан коліс, справді. Царапини, нікуди вони не ділись. Муфта працює, тут все блокується. Сидіння подвійне, м'яке, всередині тут є м'який наповнювач, знизу ну, такі типу як брезентове. Чорне, не вигорівше. Ремінь безпеки, якщо не будете користуватися, краще зніміть, бо буде лише заважати. Дуже хороший стан сидіння, так само як і спинки. Спинка тут ще більше наповнювача, вона більш м'якша. Царапин, пошкоджень, нічого такого не бачу. До речі, ось відкручуємо ось це все. Тут так само закидаємо в стиралку і <clears throat> дуже раджу, тому що, ну, хоч будете знати, що ви сидите на е, чистому. Боковушки, це все ціле, це хоч пластик, проте все ціле. Підлокітники також цілі.
Відкидається. Є можливість регулювати по глибині. Тобто туди можна підлокітник втопити. Позаду у нас е, тут підставка для костилів або тростини, регулювання висоти сидіння. Ось так от виглядає. Тут, якщо натиснемо, то припіднімається перед, і таким чином легше буде долати різні перешкоди. А, ну от, дивіться, і тут ще царапина. Ну, я кажу, зовсім незначна. Е, загалом, хороший візок, послужить ще довгий час. Е, якщо хочете придбати, е, посилання на сайт буде внизу під відео. На цьому все. Дякую за увагу.